Вітаю, дорогі наші глядачі, слухачі. Подкаст «МЕТАморфози», рубрика «Що далі?». Я ведучий Володимир Швець. Анатолій Кушнірчук у нас в гостях, капелан, священнослужитель, 11-й рік досвіду капеланства, тобто доволі такий великий досвід в контексті української війни, російсько-української війни. Дякуємо, що ви з нами, дякую, що ви були на попередніх подкастах. Дуже рекомендую переглянути, тому що дуже багато натхнення і добра в ваших словах. Вітаю.
Вітаю вас.
Анатолій, ми говоримо про реальність, і вона складна. Ну, життя взагалі, один викладач, коли моя дружина навчалася в семінарії на магістратурі, казав, почав навчання їхнє, ствердження, що чим швидше ви зрозумієте, що життя складне, тим легше вам буде жити. Ось. І оце усвідомлення, але тут особливо і не треба шукати складнощів, тому що вони навколо. І саме печально те, що найбезпечніше середовище, яке мало би бути найбезпечніше, там, де людина себе розкриває вільно, є собою, це середовище стає найбільш загрозливим, наприклад, найбільш небезпечним, найбільш некомфортним, засуджуючим.
Угу.
Я про сім'ю.
Ого. А чому таке твердження, що саме таке небезпечне? Та я навпаки рахую, що сім'я – це наша фортеця, в якій ми себе відчуваємо в абсолютній, ну, майже абсолютній безпеці.
Ось.
Ну, чому ви так стверджуєте?
Я в своїй сім'ї саме так себе і відчуваю. А я стверджую, виходячи з того, що люди розлучаються від чого? Люди покидають одне одного від чого? Не від болю хіба, не від болю, яке переживають одне від одного. А коли ми говоримо військовий контекст, ми говоримо, а що далі, як мені жити далі? І людина зранена фізично, вона ще зранюється від найближчих людей, коли непорозуміння, коли якісь надмірні нереалістичні очікування від нього, коли небажання, ну, типу, я собі пошукаю інше, більш комфортне життя. Це дуже страшно. А такі історії є, ми читаємо їх в Фейсбуці навіть, ми бачимо людей навколо, які розповідають такі історії.
Угу.
Є добрі історії, є прекрасні історії, є історія військового, який лежить в шпиталі і говорить, моя дружина включилася, І вона там і адвоката знайшла, і там з документами допомогла, і все.
Угу.
Другий каже, якби не моя дружина, каже, я би вже не вижив 14 днів в комі. І вона зі мною постійно, я захоплююся такими історіями. А от є небезпечні історії, ну, про небезпеку історії, коли очікування, ось в мене буде так, як ми домовлялися, так, як ми давали обітниці один одному, а насправді зрада. І це небезпечно. Я тому про це говорю.
Якось в одній палаті лежали двоє військових. Це палата на два ліжкомісця. Вони були дуже понівечені, їх лиця були понівечені. В них навіть були травматичні ампутації кінцівок. Їх забрали з поля бою, стабілізували. От вони знаходяться двоє в палаті. Вони з одного підрозділу, але з одного батальйону, але з різних рот. Вони познайомилися ближче в цій палаті. В одного відсутня навіть частина челюсті. Вони кормляться спеціальною їжею через трубочку. Але так спілкуватися можуть. І ось ситуація. Це про родину. Приїжджає дружина першого військовослужбовця пораненого. Це тут без імен. І каже, прийшла до нього, дивилася на нього, вона навіть його не впізнала. Йому сказали, він не зліва, він справа лежить. Вона підійшла, подивилася, довго плакала. Така була важка така пауза. Ніхто нічого не міг говорити. В кінці вона зняла обручку свою і положила на тумбочку і вийшла. І це означало кінець всім відносинам. Через декілька днів приїхала дружина другого військовослужбовця в тій же палаті. Вона також, їй показали через вікно, так не заходити, через вікно дверей. І вона теж не впізнала свого чоловіка. І їй сказали, твій чоловік то той, що зліва. Вона довго наважувалася відкрити двері, заходити чи ні. Але наважилася зі сльозами і зайшла. Вона також підійшла до ліжка, їхні очі зустрілися, обоє плакали.
І тут нарешті вирвався голос самого військового. І він каже: слухай, каже, дружина мого побратима, я все зрозумів, каже, дружина мого побратима, он може подивитися на тумбочку, там лежить кольцо його дружини. Я все зрозумію, якщо ти зробиш таке. Я, як бачиш, а в нього відсутня частина челюсті, каже, як бачиш, я вже не такий красавчик, як був. Вона, витираючи сльози, говорить йому: ти ніколи не був красавчиком і до того. І тут вона включилася, і вона не полишила його. І вони пройшли все це випробування разом. Зараз він запротезований, йому зроблена пластика, він на добрих протезах, він батько для своїх доньок, він чоловік для своєї дружини. І от вам два різних виходи з однієї палати. І тепер, якщо ми копнемо глибше, то відносини одної родини і іншої були різними. Цінності одної родини і іншої були також різними. І дослідження історії першого воїна були такими, в них були проблеми в родині, вони вже не сильно жили як родина. У них інститут сім'ї був не те, що надломаний, а вже зломаний. Це було питання часу, коли станеться те, щоб вони розлучилися. І війна, вона знімає маски, або оголює нерви, або як угодно називайте.
Виявляє наяв те, що є там десь.
Вот. Воно, да, те, що прикривалось, вона виявляє.
Угу.
І тому війна виявила їх цінності, на яких вони стояли, і тому вони розпалися, на жаль. Але друга сім'я, вони часто спілкувалися. Військовослужбовець цей не був у відпустці 1,5 року. Він не бачив дружини, тільки по відеозв'язку іноді, коли йому дозволяли. Так, слухав, просто дзвонили, передзвонювалися, перекидувалися текст-меседжами. Вони були духовно близькі. Навіть коли в них не було ні сексу, нічого не було, вони були духовно близькі, вони були на одній сторінці, хоча відстань була шалено велика і небезпека фактично, що в нього, що в неї, бо ракети зараз літають всюди.
Але вони були цілісним інститутом сім'ї, вони старалися обоє його зберегти. Тому понівечене тіло не стало завадою розрушити такий фундамент, як інститут сім'ї. Це виклик, великий виклик. Але це не стало завадою, щоб розрушити це. Тому ось чому і капелан, він має впливати на цей інститут сім'ї. Якщо оголився нерв і оголилася ця проблема інституту сім'ї, вона оголюється часто дуже сильно під час служби. Тут капелан має допомогти все ж таки переконати, що треба це те, заради чого ви воюєте. Це важливо, це архіважливо, це Божа справа, це його інститут, він його створив, він його готовий лікувати, він готовий допомагати. Але ви теж маєте докладати зусиль. Ну, все так просто не дається. Кожен має докладати зусиль. Тому тут інститут сім'ї грає надважливу роль для військового, фактично.
Це безумовно. З цим не можна абсолютно не погодитися. І із ваших історій, з багатьох інших історій, людина заради сім'ї готова дуже високу ціну платити. Завжди.
Так?
А потім в якийсь момент, можливо, на жаль, так трапляється, ми стали чужими, а в нас різні бачення на життя, в нас різні інтереси. І оце все різне, різне, ми одне одного не розуміємо, як тут капелан може допомогти, як тут сама людина, військовослужбовець, що він має робити для того, щоб от те, заради чого він воює, воно залишилось цілісним, як ви те говорите.
Ну, от капелан і те і робить, що він нагадує про цінності військовослужбовцю. Загальнолюдські, звичайні цінності. Він нагадує, що він нагадує цьому військовому, що крім того, що він воїн, що він там гранатометник гранатометного відділення, чи механік-водій танку, чи навідник гармати, чи сапер, чи снайпер. Окрім цього, він ще є батьком для своїх дітей, і чоловіком для своєї родини, і сином для своїх батьків. Він має цього не забувати, бо це фундаментальні речі, які з ним завжди будуть. Навіть коли він свою воєнну справу закінчить і після перемоги повернеться додому, от саме головне, да, повернення додому. От якщо він, капелан йому нагадує, він сам собі нагадує, працює над цим, що він під час того, як він військовий, він ще й батько, і син, і брат, і чоловік, то йому буде легше повернутися назад, бо він батько, син і брат, і чоловік.
Тому що інститут сім'ї, він хоч був на відстані, але він про це пам'ятав. І коли він повертається, він повертається в свій інститут. Фактично, да, він, можливо, буде іншим, йому треба буде час на адаптацію, час на відновлення особистості, звичайно, що. Але йому буде легше. Але коли це обірвано, і воїн пам'ятає, що він тільки воїн для виконання завдань і більше нічого, і цей воїн повертається додому. Він повертається воїном. І він не батько, не чоловік, хоча формально він може і батько, і чоловік, але апріорі, на факт, да, то він не є ним. Тут дуже важка буде реабілітація його, відновлення його і повернення його.
То ви говорите зараз про його сприйняття себе.
Так.
Тобто, яка роль його виходить на передній план.
Так. Так.
І ви кажете, наскільки я вас розумію, що основні його ролі, ті, які визначають його ідентичність, це те, що він чоловік, він батько, він син,
Так.
господар свого дому.
Господар свого дому. Далі можете загинати пальці. Він захисник, природно, захисник своєї дружини.
Угу.
Тому що якщо в двері стукає якийсь злочинець, то я не думаю, що нормальна людина у вигляді чоловіка скаже дружині: я не знаю його, йди ти відкрий двері.
Угу. Угу.
Та ні, ми підемо, ще візьмемо щось важке в руки про всяк випадок, аби захиститися і захистити тих, хто позаду нас.
Угу. Угу.
Це природна річ, чоловіку захищати свою родину.
Тобто відбувається якийсь момент, коли отут є, ну, умовно, там кнопочки, <laughs> де я вибираю свою функцію, і чомусь роль чоловіка і батька, вона відходить на задній план, виходить саме я військовий, я прийшов додому як військовий, таке буває?
Так, таке буває.
Не як чоловік, не як батько, а як герой.
Так, таке буває. І тоді важка йде ситуація.
І тоді важка. Важко кому?
Важко всім. І йому важко, і його сім'ї важко, і дітям важко. Навіть є така методика за допомогою коміксів для дітей, яка визначає степінь моральної травми дітей в той час, коли їх батько повертається додому з фронту. І ця методика називається «Моєму героєві боляче». Хороша методика, я дуже її рекомендую. Це наша християнська річ, адаптована до наших обставин. Тоді всім боляче, ніхто не розуміє його, він нікого не розуміє. І тоді появляється перша думка, вона така стабільна, вона постійно кріпне. Якщо щось не міняється, постійно кріпне. І вона може виражатися так: я хочу повернутися назад на фронт.
Запитуєш його, а чому? Він каже, все про обставини в цивільному житті. Тут не те, дружина не та, то не так, то. Чому? Тому що він воїн, він повернувся воїном. І він забув, або ніхто не нагадував йому про загальнолюдські цінності. Друже, додому повертаєшся, виключи, як ви казали, десь кнопка, виключив собі воїна, включив собі батька, чоловіка, сина, брата.
Це має бути усвідомлене рішення просто, чи це має бути якась реабілітація спеціальна, якийсь процес?
Я думаю, що для когось і усвідомлене рішення, а для когось треба трохи часу для відновлення.
Угу. Угу. Зрозуміло, дякую. Ви кажете, що участь у війні, якщо навіть тільки чоловік в бойових діях, але вся сім'я приймає участь у війні.
Так.
Поясніть, будь ласка, це.
Ну, по-перше, коли цілісний інститут сім'ї і хтось один <clears throat> знаходиться в небезпеці, то болить і переживається всій сім'ї, в принципі.
Угу.
Це перше.
Так би мало бути.
Це перше. Друге, це те, що всі обов'язки чоловіка в родині,
Угу.
повсякденні обов'язки, ті, що на чоловікові були зав'язані, зараз фактично має виконувати дружина. Тобто це ще додається їй відповідальності, роботи,
До того стресу, який вона проживає.
до того всього стресу, який вони відчувають.
Угу.
Да? Тому таким чином вони є теж на своєму фронті. І вони, якщо щось чоловікові треба, якась амуніція, якісь прибори нічного бачення, дрони, автомобіль. Першими, хто збирає кошти на їх підрозділ, це збирають їх жінки. І вони пишуть прямо, це підрозділ мого чоловіка. І це серйозний аргумент. Це дуже серйозний аргумент. Це навіть свідчення цілісності інституту сім'ї в цій родині, в якій хтось воює, захищає. Тому є виклики. І от родина теж на фронті. Мені десь в кінці осені минулого року телефонує дружина діючого військовослужбовця і плаче. Я кажу, що сталося? Вона каже, капелане, каже, не знаю навіть кому позвонити реально. Така сталася проблема. Я, каже, записалася на шиномонтаж поміняти гуму з літньої на зимову, бо зима вже. Простояла півдня, каже, приїхала, моя черга настала. Я відкрила багажник, де лежала ця гума. Шиномонтажники витягнули її і почали дуже голосно сміятися з мене.
Я кажу, а що сталося? Чому вони з тебе сміялися? Я, бувало, й подумав, що вони принизили її гідність якимось чином, я не знаю. Вона каже, діло в тому, що я насправді сама винувата. Я взяла гуму зимову не того розміру. Я взяла гуму зимову свого чоловіка. І вона зовсім не того розміру, і вона точно не підійде на моє авто. І вона плаче. Чому? Перше, це завжди по умолчанню було зав'язано на чоловіку. Вона ніколи не знала, що таке замінити гуму, там, сервісне обслуговування зробити автомобіль, як його навіть заправляти. Але поспіхом чоловік забув просто сказати, дивись, це твоя гума, це моя, не забудь. Вона навіть підписати, це нормальна річ. І він їй дзвонить і каже, не забудь поміняти гуму, бо зима на носі, щоб ти була в безпеці. Він за неї турбується, тому вона поїхала. І я кажу, вантаж свою ту гуму назад, поїдь додому, візьми ту гуму, яку треба. Я зараз визвоню своїх друзів і попрошу їх без черги тебе прийняти. Вона поїхала додому зі сльозами, вивантажила одну гуму, завантажила другу. Я знайшов її шиномонтаж, в якій вона там почекала годинку і переобула свою гуму. В них є теж свої виклики в тилу. І це не треба умаляти, вони є. Їх дуже багато, їх навіть вони перевантажені, і їм треба допомога. І тому, наприклад, от ми в нашій церкві вирішили створити таку групу підтримки тих дружин діючих військовослужбовців, які зараз служать. Тому що вони в цьому потребують, їх потреба між собою просто спілкуватися. А як хто проходить, які виклики? Яким чином їх треба долати? Вони одна одній допомагають насправді більше, аніж хтось там з ведучих. Тому не треба применшувати їх виклики, які в тилу. Тому вони так, я чому і називаю, що вони також на фронті, в них свій фронт.
Угу. Дружина має чекати чоловіка, що він приїхав і подоробляв свою роботу, чи та робота, яка та робота, яка виникла нова, там якісь виклики по господарству, чи вона сама має це все вирішувати, робити, що він приїхав відпочити просто і відпочив і поїхав. Як це?
Ну, є дві сторони медалі цієї ситуації, як кажуть.
Угу.
<clears throat> Ну, по-перше, якщо в них гарні відносини не спілкуються, то дружина ділиться завжди викликами своїми з чоловіком. І чоловік якось дистанційно пробує їх вирішити, аби дружині полегшити у вирішенні цих викликів. Але іноді він їй каже, що слухай, не чіпай це, я приїду, в мене скоро буде відпустка, я приїду, я все зроблю. Не роби це, я приїду, я це зроблю. Таким чином він собі якби назбирує роботи після важкої своєї служби. І тут здається, що він би мав відпочивати, якби хоча б і виспатись навіть. Звичайний міцний сон для нього це дорожче діамантів навіть, чим золото. І тут якби, ну як так він назбирує собі роботи вдома, до якого він приїде відпочивати. Але насправді це і є його відпочинок. Він переключиться з одної роботи на іншу, хатню, тобто він в собі включить чоловіка і відповідальність, і він в цьому статусі саме буде відновлюватися краще. І буде себе краще відчувати, і буде відпочивати, роблячи цю хатну роботу насправді. Тому є два таких випадки. Є такі випадки, що чоловік телефонує дружині, каже, мене відпускають в відпустку. А можна я просто днів два посплю і виключу телефон? І ти нікому не телефонуй, що я є, щоби я міг просто виспатися. І потім вже ми будемо зустрічатися, будемо ходити по центру міста, гуляти. Я просто хочу виспатися. І тут дружина з розумінням до цього ставиться. Він же дійсно втомлений фізично. Не тільки ментально і духовно, а фізично. І тому вона дозволяє, вона тушить всі телефони, нікому, вона якби пропадає з цього світу. Але через 2 дні вони хоп і народжуються в суспільстві. І все добре. І є різні випадки. Тут більше акцент на цілісність відносин в сім'ї. Да? Якщо є гарні відносини, то є розуміння, то все добре.
Ви говорите про цілісність людини, потім ви говорите про цілісність відносин в сім'ї. Це якось взаємопов'язано, чи
Так? Одне на інше дуже сильно впливає.
з обох боків одне на інше дуже сильно впливає?
Так.
Тобто це якась така зав'язка, замкнене коло, да?
Так. Та я би не сказав, що це замкнене коло. Замкнене коло свідчить мені як замкненість ситуації. А тут навпаки ситуація не замкнена, ти можеш завжди розраховувати на свою родину, що вона тебе прийме такою, якою особистістю ти є.
От знаєте, така приказка. Таким, як ти є, може тебе прийняти твоя родина або ТЦК. От, тобто, тут, якщо, да, це сучасний, але й правильний виклик, да? Тому це нормально. Та рівно так само, як ТЦК через ВЛК може тебе зцілити, да, перед проходженням в армію, да, так само і родина. Вона тебе може зцілити ментально, духовно, може тобі подати все те, що тобі треба. Тому тут я говорю про цілісність, яка впливає одне на інше. І коли інститут сім'ї цілісний, тоді легше все долати насправді.
Але над цим треба працювати заздалегідь і усвідомлено, і брати на себе відповідальність.
Так. Так. Так.
А на кінець, будь ласка, ви сьогодні багато говорили про цінності. От в цьому епізоді ви говорили про цінності.
Угу.
Назвіть, знову, щоб я пальці позагинав, які ці цінності? Цінності сім'ї, про які ви говорите, щоб родина була міцною, цілісною, то ми ж маємо піклуватися якось про конкретні цінності.
Угу.
Це про які? Що це за цінності?
Ну, перше, це твоя родина. Це фактична цінність тире відповідальність. Особливо чоловіка відповідальність. Це твої відносини. Відносини з цією родиною. Це надзвичайно важлива цінність. Я завжди рекомендую навіть тим, хто йде до армії, я їм говорю, зробіть свої відносини з Богом і своєю родиною на рівень вище. Перед тим, як ви підете до армії. Це дуже важливо, насправді дуже важливо. Це навіть, я би так сказав, критично важливо.
Це додає сенсу.
Дуже додає сенсу.
Угу.
Це навіть раніше трошки оголює нерв, виявляє проблему і допомагає їх вирішити, аби далі рухатися. Потім це цінність, що ти є чоловіком, з тебе цих обов'язків ніхто не знімає, коли ти служиш. Цінність того, що ти є батьком для своєї доньки, сина, доньків, доньок чи синів. Цінність того, що ти є сином, якщо в тебе живі батьки. Ти продовжуєш бути в цьому статусі, навіть коли ти воюєш і виконуєш завдання, ти все рівно з цих статусів з тебе ніхто не знімає. Ну і далі я би додав цінність – це церква, тому що церква – це є інституція, яка приймає людину з пораненою душою. Будь-яку людину з будь-яким пораненням. Вона просто має відкриті двері. Жива Христова церква завжди має відкриті двері для всіх, в тому числі для тих, хто поранені душевно, дух надломаний, фізично поранені.
Це теж велика цінність. Для багатьох військових невіруючих на фронті я говорю, йди до церкви. Він каже, а чого це я маю йти до церкви? Я говорю, тільки тому, що вона буде відкрита для тебе. От такий, як ти є, тебе буде вона сприймати. Отак, як в воєнкоматі, в ТЦК тебе сприймали, в церкві тебе будуть сприймати. Тільки в церкві тобі не будуть нарізати задач, в церкві будуть тебе слухати, будуть задавати тобі питання у фокусі, чим вони тобі можуть допомогти. Тому йди до церкви. І людина тільки, ну, невіруюча, не церковна, вона йде до церкви тільки тому, що вона сприймає цю інституцію як відкриту для військового.
Угу. Угу. Як можливість для себе бути прийнятим.
Може, так, так.
Угу.
Ну і третє – це 603 тисячі квадратних кілометрів.
Разом.
Всіх, так.
Всіх. Дякую вам, Анатолій. Ще раз дякую. Дякую за вашу вірність вашому поклику. Це просто я розумію, що по-іншому життя не складається добре, коли люди замикаються на собі, зосереджуються на собі. Але коли люди відкриваються для інших людей, тоді ота гармонія, вона приходить в життя, і ви відкриваєтеся для інших людей, і нехай вам Бог допомагає, нехай Він вас наповнює, додає ресурсу вам для того, щоб ви могли його далі віддавати. Дякую. І дякую вам, друзі, глядачі, слухачі. Залишайте реакції під цим відео, аудіо і поширюйте це своїм друзям, іншим людям. Таким чином ви будете поширювати добро. А ми зараз наразі з вами вже прощаємося. До побачення. Нехай буде з вами Бог, береже вас, нас, Україну. Дякую, Анатолій.
Для Бога і України.